12 липня Житомирське Полісся провело два товариських поєдинки у рамках збору в Австрії. Розпочали матч-дей грою проти чеської команди «Млада Болеслав».
Прострільна передача. Небезпечний момент триває, блокується удар. Ще один удар блокується, але не вдається розрядити обстановку. Третій удар по воротах проходить, але м'яч летить повз.
Складна гра, такий цікавий суперник, нестандартна схема в них була по перших хвилинах. Не змогли так розібратися, як діяти.
Гравці Полісся намагалися контролювати м'яч та створювати моменти завдяки командним діям. Однак першими рахунок відкрили чехи.
В атаці Млада Болеслав. Ви знаєте, подобається динаміка поєдинку. Небезпечний момент. Завзято починають чехи, а м'яч у сітці опиняється. Здалося, що повз пролетів, а він у сітці.
Згодом житомирські вовки зрівняли рахунок. Олександр Філіпов забив свій дебютний гол у складі Полісся.
Класно зараз на протиході упіймав м'яч. Гуцуляк обігрався із Талесом. Талес має простір. Талес прострілює! 1-1! Молодці! Олександр Філіпов забиває перший свій гол у футболці Житомирського Полісся.
Наприкінці першого тайму Талес помилився під час передачі на Гуцуляка, і Полісся пропустило гол із дальньої відстані. Тож на перерву команди пішли з рахунком 2-1 на користь чехів. У другому таймі вовки почали тиснути на суперника.
Подача туди до воріт. Скидка забирає до рук.
Під завісу матчу Борису Крушинському таки вдалося заробити пенальті, яке реалізував Олексій Гуцуляк.
Телеграм і тут безпосередньо в Ютуб. Олексій Гуцуляк пробиває по воротах і 2-2. Це приємно. Це добре, що до останнього боролися. Я би відзначив цей ривок Крушинського.
Пропустили цей такий непотрібний гол, але потім зібралися, добре зрівняли рахунок, але знов такий рикошет. Ви бачите, на перерву пішли вже програючи. Тому другий тайм більше такий вже емоціями грали, тому що потрібно було наздоганяти, забивати. І, знаєте, трішки сумбур вже пішов, але добре, що знайшли сили і відігралися.
Отож, фінальний свисток зафіксував рахунок 2-2. Вовки зіграли в нічию проти ФК «Млада Болеслав». А вже за кілька годин житомиряни зустрілися на полі з чинним чемпіоном Австрії «Штурмом».
Андре Гонсалвеш понісся по лівому флангу. Три гравці його готові супроводжувати. Гонсалвеш встигає їх випередити і виконати подачу на дальню. Підбирання за житомирянами.
Гарна команда, важка гра, дуже велика інтенсивність. Ми були готові. Нам багато чого вдавалося. Зараз ми набираємо форму. Тому я думаю, що з обох сторін показали гарну гру і для вболівальників, і для нашого тренерського штабу ну, я думаю, що вони отримали задоволення.
Упродовж матчу Полісся демонструвало характерний високий пресинг, що дозволяв контролювати темп гри та регулярно перехоплювати м'яч у небезпечних зонах. Незважаючи на це, забити гол не вдалося. Так само не відзначились і футболісти «Штурма». Гра закінчилася нульовою нічиєю.